Добрий день, любі учні! Вітаю вас на уроці математики. Ми з вами починаємо розділ «Повторення за рік». І тема сьогоднішнього уроку – узагальнення та систематизація вивченого матеріалу. Ми з вами розпочинаємо активне повторення вивченого за рік. Підготуємо наші зошити для роботи. Запишіть, будь ласка, 25 квітня, класна робота. Каліграфічною хвилинкою ми сьогодні пропишемо число 8. Пропишіть його, будь ласка. Молодці! Підготуємо зошит до математичного диктанту. Напишіть, будь ласка, посередині МД. Вам потрібно писати тільки відповіді. Отже, готові? Тоді розпочинаємо. Скільки буде, якщо по 18 взяти 5 разів? Записали відповідь. Частка чисел 24 і 4. Нагадую, якщо ви не встигаєте, ви можете поставити відео на паузу та виконати завдання. Отже, друге. Частка чисел 24 і 4. Записали. 27 помножити на 3. 27 помножити на 3. Четверте. Скільки разів у 36 вміщується по 9? Скільки разів у 36 вміщується по 9? Так. Наступне. Перший множник 19, другий множник 5. Знайдіть значення добутку. Перший множник 19, другий множник 5. Знайдіть значення добутку. Шосте. Ділене 64, дільник 16. Знайдіть значення частки. Ділене 64, дільник 16. Знайдіть значення частки.
Сьоме. Добуток чисел 6 і 3. Записали відповідь. Добуток чисел 6 і 3. І останнє восьме. 24 розділити по 8. 24 розділити по 8. Впорались? Тоді перевіряємо. У вас повинні бути такі відповіді. 90, 6, 81, 4, 95, 4, 18, 3. Якщо у вас всі відповіді вірні, поставте на полях собі плюс. Якщо у вас є одна помилка, тоді поставте плюс-мінус. Переходимо до роботи в підручнику. Відкрийте, будь ласка, сторінку 113, розглянемо завдання 1. Отже, нам потрібно визначити, яке число позначає кількість кубиків на малюнку, і записати це число як суму розрядних доданків. Дивимося, в нас є два великих куби, в яких в нас по тисячі маленьких кубиків. Є 4 плити кубиків, де в нас по 100. І в нас ще є по 10, 3 стовпчики і 4. Давайте з вами міркувати, як дізнатися, яке ж в нас тут число. 2 помножити на 1000, тому що в нас 2 куба по 1000. Додати 4 помножити на 100, тому що в нас 4 пліти по 100. Додати 3 помножити на 10, тому що в нас 3 піраміди по 10. І додати 4 одинички. Порахуйте, будь ласка, яке число ми отримаємо? Яке число ми отримаємо? Правильно.
Попрацюємо з наступним завданням письмово. Позначте в своїх зошитах номер 2. Повторимо. Нам потрібно записати числа як суму розрядних з доданків. У нас є такі числа: 500 321, 930 107, 811 тисяч і 57 952. Отже, записуємо перше число 500 321. Як ми його розкладемо як суму розрядних доданків? Абсолютно вірно. 500 тисяч додати 300, додати 20 і додати 1. Записали. Розглянемо наступне число 930 107. Як ми його запишемо? Абсолютно вірно. 900 тисяч додати 30 тисяч, додати 100 і додати 7. Записуємо наступне число 811 тисяч. Як ми його розкладемо? Можна розкласти так. 800 тисяч додати 10 тисяч і додати 1 тисячу. І останнє число 57 952 розкладемо на розрядні доданки. Так, це буде 50 тисяч, додати 7 тисяч, додати 900, додати 50 і додати 2. Записали в своїх зошитах. Наступне завдання позначили номер 3. Я буду диктувати вам цифри, а вам потрібно записати цифри числами. Приготувалися? Тоді починаємо. Записуємо числа. 17 109. 17 109. Перевіряємо. Наступне число 44 014. 44 014. Перевіряємо. Наступне число 803 505. 803 505. Перевіряємо. 990 909. 990 909.
Перевіряємо. Я впевнена, ви впорались з цим завданням. Наступний номер позначаємо номер 4. Тепер нам потрібно кожне число записати, кожну суму записати як одне число. Підготуйте, будь ласка, зошит і позначте номер 4. Записуємо 400 тисяч, додати 70 тисяч, додати 5 тисяч, додати 700, додати 40 і додати 8. Скажіть, будь ласка, яке число ми отримаємо? Так, ми отримаємо 475 748. Молодці. Наступне записуємо 10 тисяч, додати 8 тисяч, додати 400, додати 70 і додати 3. Яке число ми отримаємо? Так, 18 473. Записуємо наступне. 50 тисяч додати 900, додати 2. Яке число ми отримаємо? Вірно, 50 902. Наступне записуємо. 8 тисяч додати 80. Яке отримаємо число? Абсолютно вірно, число 8080. Пригадали. Розв'яжемо з вами логічну задачу. Запишіть, будь ласка, задача 1. Ми працюємо на сторінці 110. Прогулюючись лісом, туристи натрапили на три великі камені. Біля них була табличка з інформацією. Маса цих трьох каменів 6 центнерів. Перший камінь має масу удвічі менше, ніж другий, а третій у 3 рази більше, ніж перший. Допоможи туристам визначити масу кожного каменя. Прочитайте умову задачі ще раз уважно самостійно. Прочитали. Щоб нам було легше розв'язати цю задачу, складемо з вами коротку умову. Перший камінь невідомо, але він має масу у 2 рази менше, удвічі, значить у 2 рази. Другий камінь невідомо, але сказано, що його маса удвічі менша.
А третій у 3 рази більший, ніж перший. Яка маса всіх каменів складає 6 центнерів. Давайте поміркуємо, як нам дізнатися масу першого каменю, якщо вона у 2 рази менша, ніж друга. Але все в нас 6 центнерів. Так, нам потрібно 6 поділити на 6. І ми отримаємо 1 центнер, і це буде маса першого каменя. Запишіть, будь ласка. Як дізнатися масу другого каменя? Другого каменя. 2 помножити на 1 дорівнює 2. Так, і це буде маса другого каменя. Як дізнатися масу третього каменя? Правильно, 3 помножити на 1 дорівнює 3 центнери. Маса третього каменя. Отже, маса першого каменя 1 центнер, другого каменя 2 центнера, третього каменя 3 центнери. Записали. Виконаємо усно номер 2 на сторінці 110. Подивіться, будь ласка, на фігуру. Знайдіть, який вигляд зверху має наша піраміда. Який номер відповідає правильності? Який вигляд зверху має друга піраміда? Правильно, номер 3. Молодці. Наступний номер ми виконаємо. Нам потрібно записати числа в порядку збільшення. В нас є числа 7867, 11528, 1235, 91200, 531 і 50001. Не потрібно писати в зошиті номер, самостійно розташуйте ці цифри в порядку збільшення. Виконали? Перевіряємо. 531, 1235, 7867, 11528, 50001, 91.